Хей-йо, з вами Discipo, і сьогодні ми поіграємо ігру під назвою Cat Goes Fishing. Досить ностальгічна гра, колись в дитинстві бавився. Е, так, тут нам дозволяють вибрати два варіанти: Classic Mode і Realism Mode. Е, в Classic у нас, я так розумію, не, не рветься ліска ця. А тут а, риба може порвати нам. Тому давайте виберемо реалізм, ми ж не аркадні гравці. Давно я цього не грав. To sell quickly. Так, треба навчитися швиденько розуміти, як продавати. Ага, продавати на цю кнопочку. Тут закидуємо. Лови якусь іншу рибу. Якийсь новий квест. Swooper. Ну, ми, звичайно, його продаємо. Дивимося на квест. Mustardfish зловити. Опля. Level прокачується. Що я ще можу зробити з цими рибами? Ну, я не бачу інших варіантів. Давайте подивимося, що я можу купити. Тут є якісь слоти. А поки що, я так розумію, нічого не можу купити, да? Окей, тоді пробуємо далі. Я так розумію, мені треба виконати це завдання. Давайте спробуємо закинути цю рибу знову. Зловимо ще одну цю маленьку. І тепер попробуємо зловити жовту цю. Сюда. От і квест. Я б хотів її продати, звичайно. Так. Тут можна покращити свою вудочку. Unlock. Сюда. Якісь штучки знизу є, я так розумію. Снасті всякі. Ой, нічого собі кинув. Ого, вона закидує. Пообкушували, я в афії. Я ще раз закину кістку. Ого, ця акула, конечно, офігела собі. Чилік. чотириста п'ятдесят мені підходить. Є якийсь каталог. Cuddlefish, Swooper, Medium.
Large. Huge. Ну да, логічно, що я ще не зловив. Так, давайте New Quest глянемо. Ага. Можна щось докупити. О, сюди. Апгрейди. Diving Lure. Щоб оця штучка, яка на кінці стоїть. Приманки, так розумію. Е, швидше тонула. М, можна їх застакати, причому. Дві-три купити. Your line will not be automatically reeled in after a failed cast. You can still catch heads or discover new fish. О, прикольно. Підходить. І оцю штуку ще раз куплю. І оцю штуку ще раз куплю. Я не бачу смислу купляти scouting, тому якось зживемо так. Так, зараз попробуємо закинути. Ні-ні-ні. Давай, акулка, погнали. Сюда. Ніфіг було вимахуватись. Довимахувалась. Так, New Quest треба нажати, то щось я без квесту. Cuddlefish треба зловити. Cuddlefish це, по-моєму, якраз оце, що я маю в руках, ні? Ні, це Swooper. Cuddlefish це маленький оцей. Підходить. Ого. Продаються, не знаю чому. Це Cuddlefish, по-моєму, давай. Та, це він. Виконуємо завдання просто. Яка акулка прилізла. Snobfish. Завдання виконано. Окей. Я хочу ще одне завдання. Нова рибка. Ого, як вона цікаво цей. Roundfish. New Quest підходить. Mustardfish. Треба зловити щось, що можна потім закинути. Сюди. Плюс один. Нема там кити. Мені треба закинути і зловити Mustardfish. Сюди. Якась бомба. Ну, почекайте, ні. Мені треба краще назбирати гроші на цей, на наступну вудочку.
Так, якось треба обійти їх всіх. Це, до речі, не дешева риба. чотириста! Курди. А, окей, я вже настрашився, що я це продати не можу. Так, мені якось треба якось кинути так, щоб вона не зловила ось ця маленька рибка цю штуку. Оп, сюди. Я би кинув, до речі, оцю теж, але вона досить дорога виходить, чотириста п'ятдесят. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ах ти. Попробуємо що? Попробуємо раз запустити на дальню. Давайте запустимо на дальню. Ну, блін. Давай, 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 давай. Є, сюди. Ні-ні-ні. Сюди. десять каші плюс. Апгрейдимо вудочку. І ця вудочка має слоти. Але стоп, я сам той вудочки не можу слоти поставити? Давайте new quest глянемо. Окей. А, ні, воно не дозволяє потім. Давайте гроші заробимо ще раз, бо я не можу зняти з минулої вудочки. <gasps> Яка красива рибка там! Ви бачили, яка там красива рибка? Я її хочу зловити. Чекайте, а чому я далі не кидаю? А, бо я взяв вудочку, яка, типа, фігова. Треба взяти краще вудочку. Логічно. І погнали. Дивіться, яка красива риба. Ну, окей, вона якась така трошки ніби хвора. Але я її продам, звичайно, дев'яносто Gallina. <laughs> Оу-оу-оу, оу-оу-оу. Підходить. Пробуємо. Та курди, ну як так? Будь ласка, не маленька, будь ласка, не маленька. Давай. Сюда, сюда. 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 п'ять вісімсот. Ну таке кидати в море це уф. п'ять вісімсот це прекрасно. Ми тепер можемо додати всякі апгрейди тут. Звичайно, scouting перше. Е, Increase Lure Sink підходить. Е, Gauge. Сила підходить. Скільки в мене ще монеток? Та байдуже, я купляю на всі. Тупо на максимум апгрейду. Новий квест. Одну бомбу купити, погнали. Easy квест.
Ой, рибки померли. Roundfish. Roundfin, точніше. Щоб я пам'ятав, що це таке. І тоді закинемо. Блін, обійти їх всіх, це просто було не- нереально майже. Ні, вважай. Щоб тебе не куснули. Вони дуже дорогі, їх закидувати, це уф. Не кусай свого ж. Підходить. Що, давайте це і бомбу купимо. Єма. Єма. Ну це заскамили мене, звісно. Тупо заскамили. Оця мені здається fish. Оця оранжева велика. Давай, давай. Є, сюди. Сюди. Оце буде дорого. Це буде дорого багато. Дивись, вона ж хотіла в кінці вибратися. Що це? дві тисячі п'ятсот. Ще й boat unlock. тридцять п'ять ка. Тепер всі тут, сюди. Оце грошей. Оце грошей. Так, мені треба коровку зловити, правильно? Купляю бомбу. І закидую на максимум. Та я грибу. Давай, хоча б акулка. У, цю коричневу би зловити. Цю коричневу би зловити. Блін, мені потрібна якась на два. Ракету запустити ж. Ого, є. Давай, давай, Домінік, ти зараз коровку можеш зловити. Давай, лови коровку. Мужик. Тупо мужик, ловиш коровку. Ти чув мене? Ніякого супорта, ніякої фігні. Тупо коровка. Тупо коровка, давай. Сюда. Сюда. Тут мо. Release mode. Продаємо, звичайно. І йдемося на нове завдання. Mustardfish підходить. Ось вона тут. Підходить. Підходить. Ах ти! Зараз дев'ятий level ще качну. New Rod Upgrade. О, шапочка якась.
Не можу вдягнути її? Або... Ну так це логічно. Звичайно, що я її вдягну. О, да, вона дорожче вийшла. О, нова рибка. Я собі вона далеко тягне. Воу-воу-воу. Спокійно. Сюда, big fish. Так, я би вдягнув цю шапку. І купив цю. О, easy. Два квести. Бомба. Не знаю на що. Скітер і red скітер. Це, по-моєму, ці якраз штуки, що були. Єма. Як мінімум cow. Давай, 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 давай. Я в шоці. Оце скаміна, звісно, вийшла. М-м, давайте ще попробуємо разочок cow зловити. Це небезпечно в тому плані, що там знов та риба за чотириста. Маленька. О, сюди. Ні, вона занадто повільна. Вона не встигне. Тупо не встигне. Ні, вупер! Я в шоці. Це він скамер. Це він скамер. Мені треба якийсь апгрейд, щоб встигати втикати, втікати від тих вуперів. Давайте замість сили. Rising Lure, от. М-м, і ще б оце, напевно, забрати. Тут ще Bait Guard є. Підходить. Звучить прекрасно. Ось сюди. Підходить. Підходить. Нічого собі там їх завелося, коли я зловив цю дві корови. Вони вже ж сюди допливають. І тепер закинемо цю велику жовту. Спокійно, є сюди. Це виглядає як якийсь новий етап моря, тому, мабуть, на цьому будемо завершувати. Всім дякую. Bye!